Харківська, Полтавська та Сумська області – територія обслуговування Південної залізниці. Тутешні міліціонери стурбовані зростанням випадків дитячого травматизму, які фіксуються на вокзалах та коліях. Один з таких стався сімнадцятого квітня на станції Галещина. Там загинув сімнадцятирічний мешканець Козельщини.
Неповнолітні дев'яносто сьомого року народження разом зі своїми друзями йшли по вокзалу. І там стояв вантажний потяг, зерновоз, який перегороджував їм шлях. І вони вирішили скоротити шлях до місця свого призначення і вирішили перелізти через цей потяг.
Двоє підлітків перелізли, а один загинув внаслідок ураження електричним струмом.
Їх перебування на об'єкті залізниці було неправомірним, тобто їхні дії підлягають під кваліфікацію адміністративного законодавства. І відносно неповнолітнього, який вже досяг шістнадцятирічного віку, буде складено адміністративний протокол за статтею сто дев'ять за неправомір... за перехід колії у невстановленому місці.
Ще один трагічний випадок стався у березні на станції Миргород. Троє підлітків знаходилися на залізничному мосту, дивлячись на рибу в річці. Над коліями знаходиться високовольтна лінія для руху електропотягів – двадцять сім тисяч вольт. Внаслідок контакту з нею хлопця уразило струмом. На лікування його доставили до Полтави. Всього ж в цьому році п'ять неповнолітніх травмувалися, троє з яких загинуло. У дві тисячі чотирнадцятому травмованих було четверо, одна дитина померла.